У нас правильна чотирикутна призма. Це призма, в основі якої квадрат. Давайте зобразимо її. От нехай це. Йде мова про діагональний переріз даної призми. Це прямокутник А1, С1, С, А. Оце діагональний переріз. Його площа 40 квадратних сантиметрів. Нам відомо периметр основи призми, тобто периметр квадрата, а отже ми можемо знайти сторону квадрата, тобто сторона квадрата, нехай АД, для цього периметр 20 коренів з 2 ми поділимо на 4. 5 коренів з 2 – це сторона квадрата. Так як дається площа прямокутника АА1, С1, С, то знайдемо діагональ квадрата АС. Ми знаємо, що діагональ квадрата – це А коренів з 2. Тому АС, щоб знайти, ми 5 коренів з 2 множимо на корінь із 2 і будемо мати 10 см, тому що корінь із 2 на корінь із 2 – це 2. Так як площа прямокутника – це добуток його сторін АС і АА1, АА1 – це висота призми, то для того, щоб знайти висоту призму, ми маємо площу діагонального перерізу поділити на АС. Тобто АА1 буде дорівнювати 40, ми ділимо на 10, 4 см висота нашої призми. Відповідь В. У нас є правильна чотирикутна піраміда. Знову ж таки, це піраміда, в основі якої лежить квадрат. І висота попадає в центр цього квадрата. От ми зобразили нашу правильну чотирикутну піраміду. СО висота. Нам вона відома 4 см, апофема 5 см. Апофема – це висота бічної грані, наприклад, грані СДЦ. Вона попадає посередині, тому що трикутник СДЦ рівнобедрений. СМ апофема 5 см. Ми маємо знайти косинус кута між площиною бічної грані піраміди і площиною основи. І щоб знайти кут між цими гранями, так як СМ висота, тобто перпендикуляр до ДЦ, СО перпендикуляр до площини АБЦД, то ОМ також перпендикуляр до ДЦ за теоремою про три перпендикуляри. Таким чином, кут СМО це і буде кут між площиною бічної грані і площиною основи. От його косинус ми маємо знайти. З прямокутного трикутника СОМ, кут О прямий, для того, щоб знайти косинус, ну, я позначу нехай цей кут Фі, косинус кута Фі ми маємо прилеглий катет ОМ поділити на гіпотенузу СМ. СМ нам відомо 5 см, а ОМ ми знову ж таки знайдемо з прямокутного трикутника СОМ. У нього катет 1, 4, гіпотенуза 5, тому інший катет ОМ буде дорівнювати 3 см. Можна перевірити, що це дійсно буде так за теоремою Піфагора. Або пам'ятаючи, що у нас прямокутний трикутник з катетами 3, 4 і гіпотенузою 5. Отже, щоб знайти косинус кута, ми 3 ділимо на 5. 3 п'ятих. Відповідь Б. У нас правильна чотирикутна піраміда. В основі лежить квадрат. І висота попадає в центр цього квадрата. От ми зобразили дану чотирикутну піраміду. Правильно. Таким чином, S, A, B, C, D і СО висота. За умови висота відома 3 см, бічне ребро, нехай це ребро СС 5 см. Ми маємо знайти косинус кута між бічним ребром і площиною основи. Кут нахилу бічного ребра СС. Так як СО перпендикуляр до площини АБЦД, то ОС проекція ребра СС на площину основи. А отже, кут СЦО і буде кут нахилу даного ребра до площини основи. Косинус цього кута ми будемо шукати з прямокутного трикутника СОЦ. Кут О 90 градусам дорівнює. Косинус, давайте позначимо цей кут як фі. Тому косинус кута даного – це відношення прилеглого катета ОС до гіпотенузи СЦ. Тому ми маємо знайти ОС і знайдемо ми з прямокутного трикутника СОЦ. Катет 3, гіпотенуза 5, тому інший катет ОС буде дорівнювати 4. А отже, косинус кута буде дорівнювати 4 п'ятих. Це, як ми бачимо, відповідь Г.
Нам потрібно знайти площу повної поверхні куба, в якої відома діагональ. Діагональ куба відома формула А коренів з 3, де А – це ребро куба. Тому, так як ми маємо діагональ, то можемо знайти ребро куба. Для цього ми діагональ 2 кореня з 3 поділимо на корінь із 3 і будемо мати 2 см у нас ребро куба. А площа повної поверхні куба – це 6а в квадраті. Тобто 6 множимо на 2 в квадраті. 6 на 4 – 24 квадратних сантиметрів. Ну і ми бачимо, що це відповідь Г. Нам відома сторона основи правильної чотирикутної призми. В основі правильної чотирикутної призми лежить квадрат. От нехай зображення даної правильної чотирикутної призми. А, Б, С, Д квадрат. Ну і, звісно, призма пряма. Сторона відома, і нам потрібно знайти площу бічної поверхні призми. Площа бічної поверхні призми – це периметр основи, що множиться на висоту призми. Периметр основи – це периметр квадрата, так як сторона у нього 3 см, то периметр буде дорівнювати 3 помножити на 4 – 12 см. Висоту будемо шукати, знаючи периметр бічної грані. Ну, нехай грані D1, DC, C1, ось цієї грані. Це прямокутник. Периметр – це сума його довжин. Так як у нас відомі DC і D1, C1, кожне з цих ребер дорівнює 3 см. Отже, в сумі дадуть 6 см. Тому для того, щоб знайти висоту, наприклад, довжину ребра DD1, ми від периметра 22 см віднімемо суму двох ребер, як ми сказали, це 6 см, і поділимо на 2, тому що у нас два ребра для периметра використані DD1 і CC1. Отже, 16 ділимо на 2 і будемо мати 8 см висоту нашої призми. А отже, площа бічної поверхні – це периметр основи 12, ми множимо на 8, будемо мати 96 квадратних сантиметрів.